Всім привіт! Сьогодні на вечеру вирішила приготувати скумбрію. Розморозила її, випустила з неї нутрощі. Ось, бачите як. Чистити її добре, коли вона підморожена. Тоді вона не так розлазиться. І обов'язково треба вичистити серединку, щоб не було отакої от чорної плівки. І отут є така залоза, якась кров'яна. Її теж треба витягнути. Так що чистіть мороженою. Тепер я її промокаю паперовим рушничком. Ось так. О, щоб вона була така трошки сухенька. Так. Ну, звичайно, солю. Отак. Перчу. Куди ж без перцю? О, я ж казала, що я люблю перчене таке. Перчу її добре, щоб гарно пахло. У мене суміш перців. У мене ще є суміш для риби. Сюди входить часничок, коріандра, трави там різні. Ось так її натираємо, почистимо. О, і всередину кладу цибулинку. Ні, певно, я її розріжу, цю цибулю. Вона так не залізе. Отак от. О. Так. Ось так. Риба цибулю любить. І ще в мене є сухий кріп. Ось. Я його теж додаю сюди. Тому що риба цей кріп любить. І такий зелений, і сушений. І ще обов'язково положу всередину лавровий листочок, щоб гарно пахло. Отак от. О. О, тікає. Ось так. А тепер беремо фольгу. О. І замотуємо рибу у фольгу.
Ложимо фольгу і замотуємо отак от у фольгу. Так. Отак. І отак. Отако її обтуляємо хорошо. І ложимо на деко. У мене таке деко є. Ось таке. І в духовку на 180 градусів десь на так, хвилин на 30. Скільки тій рибі тушитися. І ось буде в нас така вечера. Далі буде. Ну ось, рибка в нас готова. Тримала я її хвилин 40, що так довго, бо чекала, щоб зварилась картопля. Пюрешку зробила. Ой, запахи такі гарні. Рибка відпарилася, стушилася. Дуже корисна в фользі. І я люблю все в фользі запікати: рибу, м'ясо. Воно тоді зберігає вітаміни і як для наших зубів дуже корисне. Все в фользі запечене. Ну, ось така сьогодні у нас вечера. Рибка. Її б то, звичайно, треба було трошки постояти, вистигнути. Але ж тут такі пахощі, і так вже кортить її з'їсти, <laughs> що не було часу. І вона не порізалась так дуже красиво, але я думаю, що на апетит це не подіє. Пюре зварила і консервований салат ніжинський, ото огірочки з цибулькою, мариновані помідорчики. І, як завжди, чим простіше, тим смачніше. Оце вам ідея для вечері. Користуйтеся і всім смачного. Бувайте здорові! О.